19 січня 2022 року, 4 роки тому, з уст президента Зеленського пролунала наймасштабніша брехня українською мовою за всі часи. Ось його слова дослівно. Розповідаю, 22 січня ми з вами відзначимо День Соборності України. Ми відкриємо Запорізький міст. За рік збудуємо найбільшу трасу в Україні від Ужгорода до Луганська. Будемо будувати, як завжди, дороги, мости, школи, стадіони, вагони, літаки, танки. Вакцинуємо переважну більшість населення. У квітні відзначимо Великдень. У травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик. День перемоги. Сьогодні я хочу сказати неприємну річ, але сказати її потрібно. Через місяць після промови Зеленського розпочалося масштабне вторгнення. Кордони для чоловіків були закриті. Сім'ї залишились там, де були. Багато людей було вбито, жінок зґвалтовано. Залишено травму для всієї нації, а особливо для дітей, на очах котрих це відбувалося. Всі, хто зміг, бачили кадри з Бородянки, Бучі, Ірпеня. Звичайно, цього можна було уникнути. Високорангові політики не можуть не знати, яка доля чекає цивільних під час наступу ворожих військ. Тому немає жодного сумніву, що ця карта була розіграна навмисне. Якщо Зеленський про це не здогадувався, виходить, що він не відрізняється інтелектом і знанням історії. Разом зі своєю верхівкою. Але це ніяке не виправдання. Разом із неоголошеною евакуацією і закритими кордонами цьому немає жодного виправдання. Я зараз маю можливість про це говорити лише тому, що мала щасливу нагоду знаходитись там, де не проходили шляхи Орди. Інакше ця брехня Зеленського коштувала б життя. Український народ має серйозну проблему з критичним мисленням і з елементарною самоповагою. Я маю право про це говорити, адже я українка, я очевидиця цих подій. Сьогодні річниця однієї з найбільш брехливих промов в історії сучасної України. Промови, в якій українцям сказали «війни не буде». І ці слова повторювались аж до ранку 24 лютого. Це не була помилка, це не була наївність, це була свідома брехня. Брехня з конкретною метою, щоб люди не виїжджали, щоб залишились у своїх домівках, щоб Зеленський мав живий щит із жінок і дітей, щоб держава мала мобілізаційний ресурс з чоловіків. Результат ми всі знаємо.
Люди повірили, люди залишились, і це призвело до масових жертв серед цивільних. Буча, Ірпінь, Гостомель, тисячі зламаних життів. І тепер головне питання: чому після цього суспільство не поставило жорстких запитань? Чому відповідальність підмінили співчуттям? Чому людей, які ухвалювали рішення, і людей, які допомагали їм брехати, досі виправдовують? Тому що критичне мислення відсутнє. Тому що самоповага знецінена. І тепер підсумок. Людина, яка обманює свій народ у питаннях війни і миру, не має морального права залишатися при владі. Не через емоції, не через помсту, а через відповідальність. Без довіри немає майбутнього, тому такі люди мають бути усунені з посад, виключені з процесу ухвалення рішень і позбавлені впливу на життя суспільства. Це мінімальна самоповага, і поки ми її не відновимо, історія буде повторюватися. Брехня неприйнятна, завжди незалежно від масштабу. Все просто, якщо тобі бреше твоя дружина або твій чоловік, ти не можеш будувати з цією людиною життя. Не тому, що ти злий, не тому, що ти мстивий. Без правди немає довіри, без довіри немає партнерства. Те саме з колегою. Якщо людина системно бреше, підставляє, приховує, маніпулює, ти не можеш з нею працювати. Бо кожне рішення – ризик, кожен день – лотерея. У здоровому суспільстві все просто. Таку людину прибирають зі свого життя. Не б'ють, не знищують, не мстяться, а припиняють мати з нею справи. Це базова гігієна життя. Коли тобі брешуть, це завжди на шкоду тобі. А в цьому випадку це питання життя. Брехун може бути харизматичним, розумним, красивим, популярним, але він завжди токсичний. І тепер головне. Якщо брехня неприйнятна у сім'ї, дружбі, на роботі, чому людині, яка збрехала в критичний момент, продовжують довіряти життя мільйонів? У здоровій логіці відповідь одна – не можна. І є ще один важливий момент, який в Україні ігнорується. Не можна жити і не можна мати справу не лише з брехунами, а з тими, хто свідомо приймає цю брехню. Чому? Тому що людина, яка робить вигляд, що брехня – це нормально, стає її співучасником. Люди, які залишаються поруч із брехуном, з ним заодне, а результат – твоє життя стає розмінною монетою. Саме тому з такими людьми неможливо будувати ні здорові стосунки, ні роботу, ні суспільство, а тим більше й Україну. Бо правда – це основа справедливості, поваги до тебе і до твого життя. Там, де брехня стає нормою життя, життя перестає мати ціну.
Тепер фінальна думка. Доки в Україні президентом залишається Володимир Зеленський, кожна людина, яка його підтримує, а тим більше виправдовує чи ігнорує його брехню, є токсичною для суспільства і загрозою тобі і твоєму життю, бо суспільство, яке приймає брехню згори, завжди платить за це знизу. І доки ми не називаємо це своїми іменами, нічого не зміниться. Потрібно позбутись Зеленського кожному зі свого життя. Тож, зустрінемось по цей бік кордону.